Старі та занедбані офісні приміщення у колишньому гуртожитку учасники волонтерської організації «Будуємо Україну разом» перетворюють на тимчасове житло для людей, які постраждали від військових дій. Кімнати розраховані як на тих, хто виїхав до Запоріжжя сам, так і на родини. Для самотніх жінок з дітьми волонтери вирішили облаштувати окрему кімнату.
Відбувається ремонт приміщень, які надала нам міська рада, надала Асоціація шелтерів з міста Запоріжжя та благодійному фонду «Захист жінок України». В цьому приміщенні будуть проживати близько п'ятдесяти вимушено переміщених осіб.
Долучилась до облаштування шелтеру і запорізька молодь. Всі працюють згуртовано, знімають старий шар штукатурки, шпаклюють і фарбують стіни та прибирають. Серед учасників і Вікторія. Займатися волонтерством дівчина розпочала рік тому, коли Запоріжжя прихистило тисячі українців з окупованих територій.
Ми почали з нуля, зібрали повністю шпалери, зруйнували старе покриття, зняли підлогу. І зараз вже шпаклівка була і шліфовка стін.
Під час перерв волонтери проводять час за цікавими бесідами та іграми, а головне – відчувають, вони займаються корисною справою. Благодійники закликають усіх долучатися до волонтерської родини, бо під час війни нещастя може торкнутись кожного.
Перше, я роблю якусь корисну справу для В П О, для таких людей, як я, адже я також В П О, і це мені дуже близько. В такій компанії, де можна і поспілкуватися, і познайомитися з новими людьми, і зробити корисну справу для суспільства.
Кімнату для жінок з дітьми волонтери планують відкрити вже найближчої п'ятниці, а повністю завершити ремонт шелтеру до кінця літа. Вадим Сорвін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.